двадцятого лютого в Україні на державному рівні вшановують День пам'яті Героїв Небесної Сотні. А передувала цим страшним подіям Революція Гідності, яка розпочалася двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року.
Розпочалася вона тим, що Віктор Янукович, тодішній президент України, відмовився від підписання асоціації з Європейським Союзом. Тобто шлях євроінтеграції, він від нього відмовився під тиском, а якщо б говорити правдиво, за командою президента Російської Федерації Володимира Путіна. Саме за командою, тому що це був проросійський режим. От, він хотів трішки погратися, но як тільки хазяїн, не господар, а хазяїн дав команду, він відмовився. Звичайно, що українське суспільство, яке орієнтується на цивілізацію, на західну демократію, от, звичайно, обурилися, почалися виступи. І вже з двадцять першого числа активісти почали діяти в Києві, в Чернігові, по всій Україні.
Боротьба українських громадян за свої права, яка одержала назву Євромайдан, а згодом Революція Гідності, була наймасштабнішою подією у новітній історії України. Після жорстокого побиття молоді спецпідрозділами силовиків на Майдані Незалежності протестний рух перетворився на тривалу кампанію громадянської непокори владному режиму, корупції та порушенням прав людини.
Протистояння, оце збройне протистояння, воно почалося повністю таке жорстке, почалося в лютому місяці. Найстрашніші дні, найстрашніші дні протистояння мітингувальників проти активістів Євромайдану, учасників Революції Гідності проти карателів Януковича, а все це було під керівництвом кураторів з Ф С Б, тобто з Москви. Вони, до речі, спеціально в Україні ж не вистачало світлошумових гранат, то в Київ привезли спеціально, це знайшли документи на таможні, понад тринадцять тисяч гранат привезли. Причому вони набагато страшніше і уламковий ефект роблять, а не тільки світло сліпяче і щоб глушить людей.
На шістдесят перший день Майдану на місці протестів застрелено перших двох активістів. На той час уже було двоє загиблих за межами місць протистояння. Ще рівно місяць влада намагатиметься зачистити центр міста від протестувальників. Саме двадцятого лютого чотирнадцятого року в середмісті Києва загинуло найбільше людей. Їх разом з іншими п'ятдесятьма чотирма загиблими та смертельно пораненими учасниками мирних протестів упродовж зими дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років і п'ятьма активістами Євромайдану, які загинули навесні чотирнадцятого року за демократичні цінності й територіальну цілісність України, називали героями Небесної Сотні.
Троє з них це були чернігівці, тобто уродженці Чернігівської області. вісімнадцятого лютого я казав, що це був перший день, коли, значить, почалося масове вбивство карателями зброї, значить, зброї вогнепальної зброї якраз майданівців загинув наш Василь Прохорський, він з, якраз з Бахмаччини. Цей волонтер, він якраз загинув. В цей же день був важко поранений інший наш учасник Революції Гідності Віктор Орленко, йому було п'ятдесят чотири роки. Він був дуже тяжко поранений у, у голову. І після довгої боротьби за життя, на жаль, третього червня дві тисячі п'ятнадцятого року він помер. І він, до речі, став останнім сто сьомим Героєм Небесної Сотні. І двадцятого числа, а це самий страшний день, тому що в цей день загинуло сорок вісім учасників Євромайдану, загинув і наш уродженець Чернігівщини, це Андрій Мовчан, він якраз уродженець села Великі Осняки на Ріпкинщині.
Пам'ятний день встановлено указом президента України одинадцятого лютого п'ятнадцятого року з метою увічнення великої людської, громадянської і національної відваги та самовідданості, сили духу і стійкості громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави, гідного вшанування подвигу героїв Небесної Сотні.